Усі перевернуті, бачите. Можете зв'язуватися зі мною, і ми домовимось про ціну. Друзі, є в мене нові надходження. Отримав посилочку з Німеччини. Слава, тобі велика подяка і передаю привіт. Так, що ми маємо? Вироби з порцеляни та скла. Є такий кувшинчик цікавенький, це майоліка. Бачите, Germany. Germany. Його можна використовувати, мабуть, це навіть не кувшина ваза, чи ваза у вигляді кувшина. Ну так, прикольний, прикольний. Так, набір келихів. Чи не келихи, просто стакани. Не знаю точно, як називається. Це в нас Франція. Франце, бачите. До речі, цей набір має те ж саме клеймо. Дуже красивий зелений колір. Позолота. Без пошкоджень, немає ні тріщин, ні сколів. Шість штук в наборі. Так, другий набір. Маємо шість таких келихів. Теж дуже красивий такий багровий колір. Гарний стан. Теж написано Франце. Так, і тут шість у нас е, такої же форми, але е, менше розмір. Знов таки ж, теж без пошкоджень. Всі ці предмети, що я зараз буду показувати, пошкоджень не мають. Ви, буває, коли питаєте за ціну, то питаєте, є якісь пошкодження. Якщо є пошкодження, я цей предмет, скоріш за все, навіть не буду знімати. Всі предмети в гарному стані. Так, ось такий набір, сервіз. Це в нас Китай. Маємо такий заварник.
Потім маємо шість тарілок пірожкових. Ось такий узор. чотири блюдця. Сливочник. На дотик дуже приємний фарфор. Таке маємо клеймо. Цукер, е, не цукерниця, е, під цукор. Сахарниця, в общем. І три приємних чашечки. Е, в процесі доставки, на жаль, три чашечки і два блюдця були розбиті. Ось такі приємні, дуже легкий, тонесенький фарфор. Зараз покажу на просвіт. Подивіться, на просвіті ми маємо таке клеймо чи водяний знак, обличчя жінки. Його ми можемо побачити тільки на просвіт. Ага, з цієї сторони краще. Дивіться, як чітко, а? Прикольно. Вперше таке бачу. Такий водяний знак на чашці. Їх, на жаль, тільки три штуки. Що маємо, то маємо. Нагадую, що це все в продажу. Можете зв'язуватись зі мною, і ми домовимось про ціну. Так. Чайна пара. Ось така. Ніжна, красива чайна пара. Бачите, тут клеймо Баварія. Блюдце таке, теж красиве дуже. Колір нестандартний, не білий, а такий бежевий, як кремовий. Так, далі. Чайна трійка. Ось така теж клеймо має, по-моєму, Баварія. Теж на... А. Так, теж написано Баварія.
Що там за слово, не буду зачитувати, тому що буду виглядати смішно. Правильно не зможу його прочитати. Так, ну, два блюдця. Одно менше, друге більше. І має тако, такий красивий узор. Квіти польові. Дуже гарний стан узора, позолоти. Внутрі теж є намальовані квіти. Ось так ця краса виглядає. Ось так. Виглядають трійки дуже красиво. На мій, на мій погляд, от в колекцію дуже круто буде виглядати. Так, і друга чайна трійка. Теж маємо такі польові квіти, маки. Дивіться, чашка у стилі арт-деко. Вінтерлінг. Вінтер зимній. Лінг, я не знаю, що це. Так. Тут і на маленькому блюдці є узор, і на великому. Подивіться, яка краса. Вау. Теж, теж має гарний стан. Мені дуже подобаються чайні, чайні трійки. Так, ось така краса. Так, ще була тут банкнота така Чехословакія. Е, трішечки срібла. Тут три ланцюжки. Срібло, друзі, можете звертатися. В мене в, ба- в великій кількості є ланцюжки, каблучки, браслети. Все це є на продаж. Ціна в рази дешевша, ніж в ювелірному магазині. Так, і це особисто для мене. Я граю в пінг-понг.
Славко подарував ось такий набір Double Fish. І ці ракетки та шарики Double Fish — це як Бентлі у світі пінг-понгу. Тобто дуже круті ракетки, якісні ракетки і якісні шарики. Зараз таких не роблять або роблять, але вони дуже дорого коштують. Тобто дуже пригучі, ось така цікава річ. Думаю, це все ж таки вінтажні, вінтажний набір. Може, дев'яності роки, м'якенька резина. Супер, супер, Слава, тобі велика подяка і ось такий лайкос. Все, що ви бачите, друзі, можете зв'язатися за мною і придбати. Так, друзі, продав на Etsy ось такий самовар за п'ятдесят доларів. Давно їх в мене не купували. Одного часу вони непогано продавалися на Etsy, а потім встали. В мене їх біля там десяти штук. І вже не продавав я їх десь декілька років, не купували самовари. Бачите, сімдесят третій рік, опять же, його можна використовувати по прямому призначенню, то есть закипятить води, краник буде все, все працювати. Такий міні-самоварчик. сорок дев'ять дев'яносто дев'ять продав на сайті Etsy. Так, ще декілька продажів. Продав тут майже чотири кілограми різного радіо, різних радіодеталей. Ось така тема продав. По-моєму, за сімсот гривень. Ну, прикріплю скрін з продажі. Так, і продав таку цікаву річ. Це в нас гермошлем в оригінальному кейсі. Це дуже важливо. Гермошлем я купив у свого сусіда. Так. І от этот під нього кейс, футляр я купив вже на аукціоні Віоліті. І от разом комплектом продав там же на Віоліті. Ось така краса. Це шолом пілота-істребителя, льотчика-істребителя. Е, він більше схожий на шолом космонавта, але це пілот. Пілот в цьому шоломі міг там літати, де немає кисню. Використовувався цей шолом. Ось така приємна продажа. Так, їдемо зараз відправляти на пошту. Продав статуеточку вишивальщиця. Це в нас київський Завод порцеляновий. Ось така красунька. Зараз саме статуетки вишивальщиці дуже в ціні і має великий попит. Мають великий попит. Бачите, є скол, приклеєна шия, приклеєна рука. І незважаючи на це, я її непогано продав на аукціоні Віоліті. Ось така красунька.
Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А ось перелік речей, які я купую.
В крамницю принесли таку монетку. дев'яносто шостий рік. Дві гривні монети України. В непоганому стані. Ось така цікава монетка. Купив за двісті п'ятдесят гривень. Так. Продав на Віоліті ось такий матчбокс. Да, матчбокс. Тут у нас автівочки різні. Людина мені спочатку пропонувала по п'ятдесят гривень за штуку, але я продав значно дорожче. Ніколи не поспішайте з продажею. Усі перевернуті, бачите. Ось такі старенькі машинки, автівочки. Це в нас, не бачу, сімдесяті роки. Тут на деяких було написано. Ну, коротше, автівки старенькі. Продав на аукціоні Віоліті. Е, також зробили пропозицію мені за цей годинник. Тут він під реставрацію. Не буде е, займати місця. Так, е, продав за тисячу триста гривень. Ну, поки, поки не продав, але зробили вже ставку на аукціоні. І купив учора книжечку.
Златоуст, холодное украш... украшенное оружие. Кому цікаво, звертайтесь, дуже приємна бумага. Крутезна така цікава книжка. Отримав дві посилки від підписників. Друзі, вам дякую за довіру, що висилаєте по після оплаті. Як це відбувається, я отримую посилку і гроші скидаю на карту. Дуже дякую за вашу довіру. Для мене це цінне. Цінно. Так, ці речі на продажі. Тут і вінтажна, вінтажні прикраси, і сучасні вироби зі срібла. Дуже красиві і в новому стані. Так, тут я був такий годинничок, він з коробочкою, але це вже Білорусь, тобто після дев'яностих років не, не радянський годинник. Багато він коштувати не буде. Декілька предметів по серебрянки, чехословацька брошь. Так, і давайте пойдемо по сріблу. Каблучечка Ukraine з картою України. Маленький розмір, десь п'ятнадцятий, дев'ятсот двадцять п'ята проба. Каблучечка на любий розмір мрія, о, мрія, мрій. Вінтажна каблучка вісімсот сімдесят п'ята проба, корзинка, теж каблучка універсальний розмір, пара сережок, приємний такий кулончик, дев'ятсот двадцять п'ята проба з гранатом в позолоті. Ну, точно не знаю, гранат чи не гранат, дуже схожий на гранат.
Так, пара сережок тут такі дев'ятсот двадцять п'ята проба. І ці теж дев'ятсот двадцять п'ята проба. Треба чистити. Але я таким не займаюсь чисткою. Там декілька разів я пробував почистити і, е, ну, деякі речі стали виглядати хуже, ніж до чистки. І я вирішив цього більше не робити. Так, ланцюжки. Ланцюжки з кулонами. Отаке серденько. Ланцюжок і кулон, ну, майже в новому стані. Тобто, е, такий кольор, білий срібла, немає ні патини, слідов використання немає. Так, друга, другий ланцюжок. От подивіться, який кулончик приємний у вигляді квітки. Так, вибачте за освітлення. Сподіваюсь, вам все видно. Сподіваюсь, що ви все бачите. Ось такі кулончики приємні. Це для молоді буде круто. Так. Дивіться, який, який стильний кулончик на ланцюжки. Бачите, проба дев'ятсот двадцять п'ята. Тут просто ланцюжок. До речі, ланцюжків в мене дуже багато. Дуже багата кількість. Це в нас така ніжна, ніжний браслет жіночий. Такий браслетик. І браслет чоловічий, плетіння Бісмарк. Ці речі, браслет і каблучка, я буду продавати на eBay і на Etsy, скоріш за все, тому що тут, в принципі, по Україні ціна на них мене не влаштовує. Тобто зараз лом піднявся дуже високо і продавати як вироби, ну, дуже складно. Тобто людина часто не розуміє, чому така ціна. Тобто, щоб ви розуміли, я це купив все там, ну, сім, по-моєму, сім тисяч гривень, щось таке віддав. Ну, дуже дорого, дуже дорого стало коштувати лом срібла. Друзі, у кого є на продаж срібні прикраси, я залюбки куплю. Та не тільки прикраси. І просто лом срібла я купую, купую дорого, набагато дорожче, ніж ломбард. А нам сьогодні доця допомагає. А ну, доця, покажи свої зуби. Гляньте, які зуб'я у нас красиві. Зубки, а? Красотка. Ну, молодець. Помічниця. Да, ай, моя красотка. Дивиться, посміхається на всі свої два зуба. Так, вухо не подгинай. Молодець. Молодець. Помаши підписникам. Друзі, втисніть подобаєчку, коментуйте. Об... Об... Так, бачите, доця теж це каже. І обов'язково підтримайте нас підпискою. Усім пока.